Доброго дня! Мене звати Юлія Мудра, я психологиня платформи SafeWomenHub. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему співзалежних відносин. І почну нашу розмову з того, що співзалежні відносини, вони є комфортним середовищем для процвітання насильства. Тому ви розумієте, так, наскільки важливо розуміти, що це за відносини, як їх уникнути, і якщо ви вже перебуваєте в таких відносинах, як із них вийти.
Співзалежні відносини – це відносини, в яких ви не існуєте окремо один від одного. Ви розчиняєтесь один в одному, стираючи особисті кордони та самоцінність. Ваша особистість перестає окремо існувати.
Чи можливо говорити про кохання в таких відносинах? Можливо, але воно більш умовне, тому що поряд з ним завжди будуть страх, ревнощі, контроль, докори, претензії, маніпуляції. Тому самі розумієте.
І нагадую, це на постійній основі.
В співзалежних відносинах немає довіри. А це зовсім не про кохання. Тому що базою для кохання якраз є довіра. Тоді відносини мають розвиток. Тоді партнери в таких відносинах відчувають себе щасливими. Щасливими як поряд один біля одного, так і за потреби, коли їм потрібно побути наодинці з собою.
Як можна визначити, що ви в співзалежних відносинах? У вас мають бути наступні ознаки. Що це, запитаєте ви? Це підлаштування під партнера, стираючи свою індивідуальність і особистість. І це навіть у дрібницях. Наприклад, коли ви кожного дня готуєте тільки ту їжу, яку любить партнер. Або, наприклад, коли ви одягаєте одяг, який хоче ваш партнер, або забороняє вам одягати той одяг, який ви хочете, і так далі. Якщо детально, то це про те, що залежні особистості завжди шукають сильних і навіть тиранічних партнерів, бажаючи підсвідомо перекласти відповідальність за себе на партнера. Це про кордони. Особисті кордони, вони тут відсутні, тому можемо спостерігати у таких відносинах багаторічні образи і навіть побої співзалежних партнерів. Загроза і конкуренція відчуваються навіть від рідних і друзів. Жага змін – це про постійні скарги, що партнер мало робить або не старається у стосунках. Це про те, що ви всіми силами намагаєтеся змінити партнера, або партнер намагається змінити вас.
Давайте будемо емоційно зрілими людьми, які будують здорові стосунки і світ, в якому немає місця насильству. З любов'ю і турботою про ваше здоров'я. До наступних зустрічей!